Ух ти! Ой-ой-ой-ой-ой. Зробимо туди закид. Гарний, да, друзі? Гарнесенький. Привіт, друзі! Знову сьогодні ранкова риболовля. Сьогодні умови ще, мені здається, складніше стали. Сьогодні туман. Зранку вийшов, думаю, що ж так темно. Кругом туман. Поки доїхав, думаю, може трішки туманчик розсіється, але нічого не трапилось такого, знаєте, дуже-дуже приємного. Дивіться, колись я вже вам розповідав, що в туман, от по судаку в мене взагалі нуль. Я не вмію, чи я щось, може, не так роблю, але в туман судак мене не може знайти. І я його теж. Сьогодні приїхав половити окуня. Хочу навіть це і перевірити. Якщо в туман в мене сьогодні буде клювати окунь, то це буде дуже і дуже добре. Якщо не буде, то значить кіна не буде. І значить теж для себе зроблю таку помарочку, що, ну, поставлю галочку, що в туман і окуня я не вмію знайти. Що стосується сьогоднішнього комплекта, дивіться, взяв саваду до 4 грамів. Потужний такий мікроджиговий інструмент. Зразу повішав сюди офсетного гачка, тому що в цих умовах, от де я зараз буду, ну, багато трави, на дні багато трави. Тому офсетний гачок буде краще її проходити. Тут, до речі, зараз 2 грама, поки не знаю. Я тут ще, чесно, не рибалив, ну, от на цій ділянці, тому поки що 2 грама. Якщо все буде, ну, виходити, не буде якоїсь течії, то можна буде перейти і на менші ваги. Ну, поки 2 грама. Такий буде пошукова така наживка. 2 грама і хітомі. Ну, починаю поки що з хітомі.
Що кажеш?
Я тільки приїхав. А що взагалі тут по рибі?
Я не знаю.
Перші закиди. +1, так що шнур мерзнути не буде. О, друзі, перший закид. Підійшов на точку перший закид, хоча побачив там рибака, запитав, що до чого. Він сказав, я тільки підійшов. Чесно, коли я йшов, я сюди йшов, він звідси йшов. Я думаю, ну, мабуть, рибак вже все виловив. Але він каже, я йду туди вверх по течії. Дивіться, перший закид, перша риба, не знаю, це дуже добре чи не дуже добре. Ну, начебто, ай-яй-яй, начебто добре, що на цій точці перший раз зробив закид, і перший раз я тут, може, ну, за 5 років знаходжуся, то мені здається, це дуже і дуже добре. Але ж є таке, що рибаки кажуть, якщо з першого закиду риба клюнула, це не дуже добре. А мені, я вам скажу, це дуже і дуже добре. Тому що вже півкіна я зняв. <laughs> Так, другий закид в ту ж саму точечку. Окунь не крупний, тому можна попустити фрикціончик, щоб... Да, до речі, по фрикціончику. Коли отак попускаєш фрикціончик, тащиш, виважуєш рибку, то він співає. Багато хто скаже, навіщо треба, щоб бланк спінінга відпрацьовував. Да, друзі, я з вами дуже і дуже згоден. Бланк повинен відпрацьовувати, але мені подобається, як він співає. Вважаю, що і на камеру вам подобається, коли фрикціончик співає. Тому, ну, я так роблю. Попускаю фрикціончик і тяну. Тяну і бланк відпрацьовує, і фрикціон. Катушка віддає шнур, і оцей звук, гляньте. Не знаю, мені подобається. Клівака була з викиду, ось гляньте, я з вами вже трішки побалакав, і на дні паузи були величенькі, другої кліваки нема. До речі, прийшов сюди, став, ну, така мікро ось заводюха, якщо ось бачите, да? Туди, якщо дивитися, то мені вітер сильно в лице. То став так спиною і все дуже добре. Є підцепчики, ось трава, гарно, що там офсетний гачок. От така трава. Треба сховати жало гачка. Гачок 10 номер. Офсетний гачок я вам вже якось показував. О!
Дуже пасмурно, туман, то мені здається, на камері буде все трішки таке сіре. Опа, друзі, ось сіре, темне. А тако, такий бойкий, дивіться, і бланк відпрацьовує. І фрикціончик, ага, і потрібно трішки пришвидшитись, тому що піде оце зараз вліво, в очерет, а нам це не потрібно. Ух, лапоть, лапоть гарний. Дивіться. Скажіть. Гарний, да, друзі? Гарнесенький. Гарнесенький такий окунь. Ну, можна сказати, хвилин 5 я стою. Так, ну так, десь, може, 5 хвилин я стою. І от вже два клювання. Будемо продовжувати. Взявся дуже і дуже гарно. О! Так. Ай-яй-яй, віддай. Блін, Дмитрик, навіщо ти пальці в рота сунеш? Ну, друзі, ну, не завжди хочеться так, як вам хочеться. А ну, отако. Ой-ой-ой, заблукав, от заблукав. Гарно, гарно, гарно пішов. Так, тут я поки танцював з цим окунем, заплутався. Це вольфрамка отако сповзає. У мене, ну, це просто супер-супер, дуже часто таке буває. Випригує з проволочки. Ну, вже давали мені поради. Сама гарна порада – це вішати карабінчик. Ну, отако десь. Тому що, ну, ще є порада, тут якийсь стопорок ставить. Пробував я ставити, але нічого мені не допомагало. Хітомі в 2 дюйма працює. В 1,6, друзі, це 1,6 дюйма. Так, цей окунь клюнув, дивіться, кидав, ну, тако, прямо трішки знесло, то він десь от з того напрямка і клюнув. Зробимо туди закид. Течії сьогодні, ну, майже немає, я не відчуваю. 2 грама просто шикарно лягає. Ну, трішки з носа, але це таке, не критично. Опа, тичка була, друзі. 100% була тичка. Це ніяка не паличка, нічого. От з цього місця ми отако трішки будемо тинь-тинь-тинь-тинь робити. Ну, 100% була покльовочка. Ось ще.
Ще такий дзьобнуло. Просто щось акуратненьке дзьобнуло. Є, от тако, от тако. Значить, є тут рибка. Шкода, я далеко від машини, за штативом іти не хочу. Вибачайте. Та-та-та. Так, от тако. От тако. Іди сюди. Не знаю, здається, мені рибалка сьогодні суперова. Ну, чесно кажучи, от така точка, що можна було сьогодні і взяти і наноджиг. Ну, може, я б туди б грамом і докинув би до риби. Хоча, бачимо, поки що всі покльовки з викиду. Може, <laughs> якщо б в мене, ну, спочатку стояв би 1 грам чи пів грама, може, я б і тут десь біля берега знайшов би ту рибку. Ну, поставив сразу двушечку і на викиді зацепився за рибу. То нічого вам сказати не можу. Там, якщо б я взяв би зараз наноджиг, була б рибка в кадрі чи не була, не можу. Але от тако, от тако. Але 100% можу сказати, що да, не крупний, <laughs> але гляньте, і спінінг працює, і фрикціончик. 100% можу сказати, що я вже казав вам, що наноджиг – це для мене настрій. От, ай-яй-яй, ще заведеш. Було б сьогодні сонечко, то 100% був би наноджиг. Такий гарний. Бачимо, на палки цієї можна піднімати отаких кабанів. Ну тут за соточку. За соточку. Гляньте, які вони пузаті, вони просто ікряні. Так, коли є змога, самі бачите, я акуратненько беру рибу і, ну, пальці в рота їй не пихаю. Ну, так, ладно. Будемо трішки ходити. Моя задача просто походити. Якщо не знайду більше риби, то сюди ми завжди повернемося. Так, по 5-10 метрів буду проходити. Поправити гачка. Може таке і вийде, що сьогодні буде риболовля однієї приманки.
Ух ти! Ой-ой-ой-ой-ой. Коли роблю паузу, бачимо, не крутю катушкою, то тут вже працює бланк. Зупиняюся і працює бланк. Коли швидко починаю крутити катушкою, тоді, да, віддається шнур. Гляньте, ну знову гарний такий лапоть. А ну, піднімлю я його на палки. Ай-яй-яй. Давай, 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 давай. Підняв. Та ти що, це просто шикарний. Дивіться. <laughs> Так я не знаю, грам 170. У мене є ваги, можна зважити. Давайте швидесенько його зважимо. Блін, гарно, гарно беруться так. Жадібно, де в мене ваги є. Друзі, дивіться, 195 грамів. Ну, я сказав 170. Ну, просто я бачу, що дуже і дуже гарнючий. Так, все у прямому ефірі. Не дуже довго я його тримав. Так, гарно, все поки подобається. Дмитрика рибалка сьогодні 100% суперова. Кожному б таку рибалочку. Так, що тут нічого поправляти не потрібно. Ні, трішки потрібно. Відкрився гачок. Віялом обкидую, все ближче кидаю до берега, то клівань взагалі нема. Це останній так вздовж берега кину. Не буде клювання, потрібно буде кидати на глибину. Не хоче. Підемо далі шукати.
Міляк. Тут міляк. Звідти, де я починав, там глибина. Тут це виходить така начебто заводь. І рибка чомусь поки що не хоче клювати. І такий гарний міляк. Там просто такий виступ, і я гарно так на русло кидав. Чесно кажучи, коли я туди йшов, я не думав, що на руслі там течія буде присутня. Я не думав, що там буде стояти риба. Більше так акцент робив на цю заводюху. Рибка буде, думаю, берегти сили, а щось тут рибки нема. І кидаю так дуже добряче. Така історія в цій, вона така супер велика заводюха, вона, так здається, коли ви будете згори дивитися, чи по Google, по Google Map, то ви побачите, що тут така начебто здорова заводь. Але міляк, тут в цій заводі міляк, трави багато, риби чомусь нема. Буду двигатись тоді я назад на глибини, шукати рибу на глибині. Ну, таке інколи буває. Чесно, я сподівався, що на міляку, я не знав, що тут 100% такий міляк, але ж думав, в заводюхі на спокійній воді буде стояти риба, а поки що навпаки. Опа, опа, друзі, ось о, чистесенько і рибка стоїть. Не знаю, як це взимку працює. Влітку я знаю, що там, де багато трави, чомусь я рибу не дуже знаходжу, тому що, пам'ятаємо, влітку трава, ті водорослі виділяють газ такий специфічний, і рибка там просто не хоче знаходитись. Взимку все по-іншому, але теж щось на траві рибки нема. От тако.
Колесо, але я бачу, вода дуже прозора, там далі каміння. І мені здається, якщо б мені сапогів вистачило б, я б аж фіг знає докуди б дійшов би. Що б воно мені дало, ну, 4 метри б далі б кидав би. Потрібно це мені чи не потрібно? Ну, думаю, не потрібно, <laughs> друзі, усьо. До рибки я докидаю. <laughs> Докидаю до рибки. З викиду. Точка працює з викиду. А підскажіть, є у вас таке, що от ви, ну, не професіонали, я не питаю це у якихось там професіоналів. Ось ви приїхали на риболовлю, ну, почали з такої, от, ну, наприклад, ну, неважливо з якої приманки, ви почали, і у вас все починається дуже і дуже добре. Ви починаєте міняти, експериментувати чи ні? От це мені дуже і дуже цікаво, напишіть. Тому що, от бачимо, у мене клює на оцю приманку, і я нічого не вигадую більше. Рибалю на неї. Отак. Розкидався, летить гарно все. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь, натягнув хлистик, чекаю. Вітром шнура не дуже так видуває. Шнур тут решітка 0,3 Light Game. X-геймовський шнур, але як це, модель Light Game. Я вам чесно скажу, слизький такий, гарний-гарний шнур. О, ось поки теребонькав того шнура, була трішки пауза і риба сіла. Є. Ну, такий, <laughs> як то кажуть, для рибаків гарний скат. Це ж хтось побачить і все, цей скат потім прибіжуть, займуть і ніде більше ходити не будуть. Поставлять біля себе якийсь бакан і будуть стояти і збирати рибу. Так, так. Гадський вольфрам. Підемо далі.
Дивіться, друзі, просто такі супер-супер красоти. Знімати відео тут, звісно, ну, нічого, мені здається, я тут не знімлю, але як, знаєте, спортивний інтерес, якщо ви гарний такий рибак, то мені здається, ви обов'язково захочете спробувати от в таких красотах порибалити. Тому ось стіна така супер очерета, є такі мікропрогалінки, і от в них можна буде покидати. Є такий трішки нюанс, боковий вітер зліва направо, і якщо я неправильно зроблю закид, то дугу видує на оцей очерет і буде дуже і дуже погано. Тому потрібно робити сильну таку поправку на вітер вліво. От тако, і дугу бистренько класти на воду. О, ага, ще я не врахував течію, може стягнути вліво. Але це буде моя помилка. Що ми тут маємо? Маємо, відчуваю, міляк. Друзі, в таких гарних чоботах можна і зайти у воду. А тако. Блін, думав, що це таке. Окунь дуже такий довгий. Дивіться, який у нього колір. Такий незвичайний. Дуже він такий світлесенький, дивіться. Ну самі дивіться, який він так заблищав у воді. Я навіть подумав, якась плотвичка. Та, точку поборов, але прям біля берега. Не знаю, там в 4 метрах біля берега. От, блін, от що тут прям недалеко тичка була. О, отако. Недалеко, недалеко була тичка і рибка добила. Так. Даремно я сказав на таку точку, ну, на таку точку, яка вся заросла, що тут невдобно. Дуже так, я скажу вам, і вдобно, і рибка стоїть. Може, навіть і щучка буде якась стояти. Так, а ну туди трішки. І чудово, як, ну, дивіться, якщо я там вверх по течії коли йшов, то рибка вся здалеку клювала. То тут, це вже в мене третя клівака, дві риби я взяв, то прям біля берега. Риба прям біля берега стоїть. Отако є. От тут то можна із наноджигом 1 грам, пів грама покидати, але вітер, блін.
Пам'ятаю, коли монтую кіно, то от коли отако дерева, то дуже і дуже погано видно хлистик. Нема у вас такого розуміння, як там все виходить, як... Ось, о, тичка, тичка, друзі, паузу. Не підсікаю, не підсікаю. Ну, що там? Є, є. Була клівака. Сразу не підсікаю. Ну, якщо б він би гарно б схватив би, пішов би в якусь сторону, то я б все б відчув би по хлистику. А так траплялося таке, що поспішаєш, підсікаєш, рибки нема. Тому краще дати паузу. Якщо він сразу не зацепився, він доб'є. Да, гарний. Знову гарний. Дивіться, друзі, знову по чесноку, так скажем, непоганий такий екземплярчик. Походив. Ну, мені здається, все супер. Рибку я знайшов, за рибку я зацепився. Тому вважаю, що рибалочка сьогодні дуже і дуже гарна. Отак тримаю його, щоб ви не казали, що Дмитрик, ти йому зараз зламаєш челепу. От тако. Ну, відпускаємо. Опа. Отако ще один. Так, ну цей вже побільше. Ай, зійшов. Цей є. І знову є. Так, друзі, скінчаємо. Ну що, друзі, можна сказати, риболовлю я сьогодні супер задоволений. Пройшовся, подивився, побачив декілька рибаків, поспілкувався. Погано. Одного бачив на кукані окуня, ну такий добрий. Другий рибак каже, два піймав окуня, і ще там один рибак в пакеті ніс теж одного окуня. Я їм нічого, вони мене не питали, і я їм не розповідав. Бо ви бачили самі, я наловив багато. Чесно, навіть не все показував в камеру, тому що дрібний сразу так нічого не розповідав, витащив, зняв з гачка, викинув. Сьогодні рибалив отаким чудовим комплектом. Це Azura Sawada до 4 грам. По умовам знаходив точки, де багато трави. Дуже гарно цим спінінгом я проводив по траві. Але ж сьогодні в мене офсетний гачок. 2 грама офсетний гачок. І можу так сказати, не кругом. Там, де була трава, я знаходив рибу. Більше вона стояла на чистій воді. От тут теж став біля берега. Ну, не на кожному, ну багато піймав теж риби. Друзі, кому щось сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку і слава ЗСУ.